Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Демчук Дмитро Васильович, солдат Збройних сил України військової частини А3817. Народився 10 квітня 1978 року у селі Поточище Городенківського району Івано-Франківської області. Дмитро виховувався у багатодітній родині. Він був наймолодшим у сім'ї і єдиним братом для своїх трьох старших сестер. Після смерті батька, як один чоловік у родині, став опорою і підтримкою для них. З раннього віку прийшлося допомагати своїй матері та сестрам. Завжди був добрим, відповідальним, старанним і наполегливим. Після навчання у Поточищенській загальноосвітній школі першого-третього ступенів пішов на строкову службу в Збройні сили України, де служив протягом 1996-97 років. У 2005 році Дмитро одружився з коханою дівчиною Олею. У щасливому шлюбі народили і виховали двох дочок – Катерину і Христину. Майже з перших днів війни Дмитро був призваний на військову службу по мобілізації. З раннього дитинства він вирізнявся загостреним почуттям справедливості і щирою любов'ю до рідної землі. Тож на початку повномасштабного вторгнення ворога на територію України одним із перших із села Поточище став на захист батьківщини. Ніколи і нікому не жалівся на хворі легені, а з честю і гідністю пішов на війну. Проявив себе відважним і мужнім бійцем, але хвороба, на жаль, не відступала. Перебуваючи у черговій відпустці в рідному селі, життєвий шлях воїна раптово обірвався. Це трапилося 28 червня 2023 року. Починаючи з 9 березня 2022 року і до дня смерті Дмитро Демчук перебував у лавах Збройних сил України. Бойові побратими пригадують його як надійного і вірного товариша, який завжди приходив на допомогу. 24 серпня 2022 року дочкам померлого героя посмертно було вручено медаль за заслуги перед Городенківщиною. Демчуку Дмитру Васильовичу було 45 років. Ще багато планів він мріяв втілити в життя, але, на превеликий жаль, цього не сталося. У пам'яті рідних і близьких йому людей він назавжди залишиться справжнім героєм, прикладом мужності і відповідальності, щирим патріотом своєї батьківщини. Слава Україні! І вічна слава її нескореним героям!